Доброго вечора! З вами телеканал АСТВ. В ефірі новини. У студії працює Оксана Папенко. Сьогодні четвер, 1 листопада, і ви побачите про таке. По 91-му одномандатному виборчому округу перемагає Руслан Сольвар. Опрацьовано 100% протоколів. Член Фастівської міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка Ярослав Желовага подякував фастівчанам за підтримку та повідомив про фальсифікації. Прогноз погоди, огляд преси, вечірня казка та мультфільм. І фільм «Викликаю вогонь на себе», друга серія. Опрацьовано вже 100% протоколів. По одномандатному виборчому округу номер 91 понад 51% голосів набрав ударівець Руслан Сольвар. Любов Онищук з політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримало трохи більше 18%, а самовисуванець Михайло Поплавський отримав майже 17% голосів. По багатомандатному виборчому округу у Фастові перемогла партія «Удар», повідомив член Фастівської міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка Ярослав Желовага.
Висловлюю вдячність від щирого серця виборцям міста Фастова, які 28 жовтня на виборах народних депутатів України віддали свої голоси за політичну партію «Удар» Віталія Кличка. Повідомляю, що згідно результатів голосування по протоколам зафіксовано, що за нашу силу партію «Удар» Віталія Кличка в місті Фастові віддано 10 тисяч голосів. Також хочу привітати опозиційні сили ВО «Батьківщина» та партію «Свобода» з достойним результатом на даних виборах. Сьогодні є інформація, що дані результати виборів провладні структури намагаються сфальсифікувати. Хочу попередити, що всі посадові особи, які будуть причетні до порушень чинного закону про вибори народних депутатів, будуть покарані.
А тепер про погоду. Завтра протягом дня дощитиме. У неділю буде хмарно, та опади очікуємо лише вночі. Максимально стовпчики термометрів піднімуться до 13 градусів тепла. Вночі знизяться до плюс 6. На цьому у мене все. Далі дивіться огляд преси, вечірню казку з мультфільмом та другу серію фільму «Викликаю вогонь на себе». Приємного вам перегляду, нехай щастить!